За весь час повномасштабного вторгнення, як змінилася армія, як змінилися наші захисники? Ось що би ви виокремили? Наскільки змінилися наші оборонці?
Ну, напрямок від напрямку відрізняється. Донеччина 23-го року, я думаю, відрізняється від Донеччини 25-го. Я не був, чесно кажучи, вже там, мабуть, 2 роки на Донеччині. Ну так, щоб надовго, на пару днів заїжджав. Ну, я думаю, що багато воїнів зрозуміло, що це не спринт, а марафон. Всі почали, мені здається, трошки більше розраховувати сили. І вже зникла ілюзія про дуже швидке закінчення війни. Війна, звичайно, закінчиться, і вона закінчиться нашою перемогою, але люди починають розраховувати просто сили. Звичайно, з'являється дуже багато людей, які їм ще потрібно звикнути до того, що вони в армії. Якщо в 22-му році армія переважно складалася з добровольців, то зараз вже з'являється особовий склад, який там, можливо, навіть не по своїй волі йде в армію. Але армія така штука, де ти, в принципі, досить швидко втягуєшся, і люди, які з якихось причин боялися, знову ж таки, надивившись свою стрічку, там, не знаю, у Facebook чи в TikTok, чи де там. Там, в принципі, одні жахалки про армію, якщо ви подивитесь. А насправді багато людей, які приходять, роздивляються по сторонам і просто себе запитують, а що я, ну, від чого я тікав. Просто мені здається, що, ну, людина, яка уникає служби, чоловік, який уникає служби в армії, він десь свої такі базові інстинкти трошки купує. От, ну серйозно, бо, ну, якби захищати домівку, захищати близьких, захищати свою країну, це ж один із базових інстинктів, в принципі, чоловіка.